Доброго дня! Вітаю вас е, на каналі Математика це просто. Е, Записую наступне відео стосовно демонстраційного варіанту ен ем те двадцять четвертого року. Розбираємо такі завдання, а саме завдання номер два. У нас сказано, що о шостій годині ранку визначено температуру повітря на десяти метеостанціях. І, відповідно, результати подано в таблицях. Ось бачимо перший рядок, це у нас температура в градусах один, три, чотири та х, і кількість метеостанцій два, дві метеостанції, три, чотири та одна. Сказано, за таких умов нам потрібно знайти х, ось наше х, да? Знайти х, якщо середня температура склала три з половиною градуси. Яку тут типову помилку роблять? Просто додають, діляться на кількість і все. Воно то так, але на що варто звернути увагу. Дивимося, у нас х це е, температура, да, на станції, на якійсь на одній станції. Дивимося, отже, е, як будемо рахувати. Кількість метеостанцій, які показали один градус, становить два. Три метеостанції показали три градуса, чотири показали чотири і одна лише показала х градусів. Давайте дізнаємося, скільки всього градусів, да, показали всі метеостанції. Тобто два, дві станції по одному градусу, це буде два помножити на один, додати три станції по три градуси, три помножити на три і плюс чотири станції по чотири градуси і плюс одна станція х градусів, так? І це вся сума ділиться на десять, бо їх всього десять метеостанцій, два, три, чотири та один, і це дорівнює три з половиною. Ось і все, що варто було записати. І це є правильним. Саме так потрібно було е, записати оцю середню температуру на десяти метеостанціях. А тепер діло доволі простеньке, потрібно просто порахувати. два помножити на один – два, додати три на три – дев'ять, додати шістнадцять, додати х дорівнює десять помножити на три з половиною, тобі ж тридцять п'ять. І звідси х буде дорівнювати тридцять п'ять мінус. Рахуємо шістнадцять, додати дев'ять, додати два. І таким чином х дорівнює вісім градусів за Цельсієм. Тобі ж у нас х дорівнює вісім градусів. І якщо уважно переглянути варіанти, то це буде варіант Г. Таким чином у вас би було розв'язано дане завдання.
Наступне завдання, завдання номер чотири. Відео, е, умова така: якщо m дорівнює n мінус один, то чому дорівнює сім мінус m? Отже, пишемо сім мінус m дорівнює. Замість m підставляємо ось це вираження. сім відняти m n мінус один. Запишіть в дужках, щоб ви нічого не е, забули. Далі відкриваємо дужки, перед дужкою мінус, значить буде мінус n плюс один. Далі сім плюс один вісім мінус n. Таким чином, розкривши дужки, звевши подібне, ми отримали, що сім відняти m це те ж саме, що вісім відняти n за таких умов. І така відповідь також є, це варіант відповіді В. Наступне завдання, завдання номер шість, звучить так. Розв'яжіть нерівність нуль цілих дві десятих х відняти п'ятдесят чотири менше за нуль. Ну, спочатку лишаємо е, все, що з х зліва, те, що без х, переносимо вправо. Мінус п'ятдесят чотири перенесемо як п'ятдесят чотири. Тепер е, дивимося, оскільки тут десятковий дріб дві десятих, да, е, зазвичай можна би було поділити на дріб, але дивіться, якщо ми дві десятих помножимо на п'ять, ми отримаємо одиничку. Тому я пропоную помножити відразу на п'ять, і у нас вийде, що нуль цілих дві десятих на п'ять це у нас один, тобто х, і е, п'ятдесят чотири на п'ять двісті сімдесят. А тепер сказано, що х менше двохсот сімдесяти. Як хто е, забув, як записати, скористайтесь числовим проміжком. Позначте наших двісті сімдесят, і це у нас буде менше. Да? Тобто ось оцей проміжок. Отже, х належить проміжку від мінус нескінченності до двохсот сімдесяти, не включаючи кругла дужка. Це варіант відповіді А. Наступне завдання номер вісім – спростити вираз А, що множиться на дужку А, додати два б, відняти дужка А, додати b в квадраті. Тобто розкриваємо дужки. А помножити на А буде А квадраті, додати А помножити на два б буде додати два а б, мінус. Ось тут, щоб не заплутатись, я пропоную поки що дужки не розкривати, піднести до квадрату. Тут буде квадрат суми, тобто а квадраті, додати два а б і додати b квадраті. Дужки е, не є обов'язково, можете відразу відкрити, але щоб не заплутатись, бо є такі унікальні кадри, які можуть це зробити, тому варто лишити. Записуємо а в квадраті відня... додати два а б мінус. Якщо мінус, дивимося, тут плюси, буде Все мінус, тобто мінус а квадрат, мінус два а б та мінус b квадраті. Дивимося, що можна спростити. А квадрат мінус а квадрат. Спрощується. Плюс два а б мінус два а б скоротили ось так, да? У нас лишилося лише мінус b квадрат. І якщо уважно подивитися на варіанти відповіді, такий варіант відповіді також є, це буде варіант відповіді В. Отже, ми з вами на цьому відео розглянули чотири завдання, а саме два, чотири, шість та вісім, які е, є також досить важливими і не є складними, але на них варто звернути увагу. Дякую за увагу, чекаю ваші коментарі і в коментарях можете зазначити, яке ви хотіли побачити наступне відео. Дякую за увагу.